Скажу я вам, що це непроста річ постійно їсти. Одна страва за іншою, тарілки змінюються, постійно в себе запаковувати в кілька поверхів. Це ціле заняття. Якщо цим жити, то, я думаю, ні на що інше в житті часу не залишиться. Ну, я зазвичай так багато не їм. Тут уже кілька страв оприходувала. Просто я сьогодні святкую початок нового проекту. От, і тим більше службова поїздка, хто розуміє. Тому якби собі дозволила сьогодні запакувати кілька поверхів їжі. Ну і це мене тільки утверджує в переконанні, що кожен день так їсти — це не діло. Замутнення відбувається таке, ти як під наркотою якоюсь. Хоча я ніколи не була під наркотою, ну таке, ну, розслабончик починається. Там, такий, який чи робить тебе сильнішим, не думаю. Я ж за силу.
Морозиво воно класно. І воно буде поливатися, так? Це завжди дуже цікаво, як воно застигає, знаєте. Така скоринка з'являється.
Приємно.
Дякую дуже. Це завжди так прикольно. Тільки що був шоколад гарячий, лився. А тепер він, бачите, ось шматочками вже застиг.